Друзі, усім привіт! Що ж, у нас на каналі буде невеликий такий ролик про те, що на Аліекспресі появилося новшество. Да, новшество пов'язане з досить нудною грою, але вона набирає свій пікантний інтерес, тому що незабаром буде на Аліекспресі великий розпродаж одинадцятого одинадцятого і йдуть певні приготування до цієї події. І напевно, що все, що зараз відбулося на Аліекспресі, це все пов'язано з майбутнім розпродажем, який буде проходити на Аліекспресі. Отже, друзі, не будемо затягувати, давайте перейдемо до теми дня, тому що ви ж прочитали, про що ролик. Отже, друзі, на Аліекспресі і найголовніше, що треба робити, коли ми заходимо туди, це збирати монети. Іначе це все не має великого сенсу, тому що монети на сьогоднішній день рішають на Аліекспресі все. Ну і от наша головна акція, да, де будуть нібито п'ятсот тисяч баксів розігрувати серед учасників даної штуки. Друзі, що ми робимо? Це гра поливайка дерева, да, де ми поливаємо дерево і отримуємо там за певний час свій приз. До речі, за вхід, я так вже дивлюся, кожного дня дають купон на півтора долара на вибрані товари. До речі, якщо не знаєте, де він, то от він ось тут знаходиться. І ще, до речі, не тут. Якщо не впевнені, що він у вас є, то, ой, то можете перейти, наприклад, е, давайте зразу ж покажу, де воно. Та, не туди, що це я. Так, вийти звідси взагалі, от в профіль, купони, бачите, купони заходимо. І ось він тут має бути. От він, купони, бачите, в мене їх вже два. Грубо кажучи, кожного дня будуть вам давати по одному купону на долар п'ятдесят. Для певних товарів, тільки товари зі сторінки і сторінка особ... ну, цієї от гри. Друзі, я намагався що знайти цікавого, щоб використати цей купон. І, блін, як не крути, мені в, в жилу тратити тут певні кошти навіть з тим купоном, тому що я знаю, що на в розділі монети я цей товар куплю і без цього купону значно дешевше. Але все ж таки це прийдеться зробити, і я потім поясню чому. Так, давайте, ладно, переходимо в гру. Гра, до речі, на російській мові називається «Страна призов», на українській мові «Земля призів», щось таке от. Так, давайте, напевно, що спочатку почнемо ось з цього. Ігра і зарабатывай. Це, до речі, так само цікава тема. В плані того, що тут ми от крутимо ось цей от барабанчик, да, нам викидують кристаліки, ми їх збираємо і потім можемо обмінювати ось на а, ті от Сертифікати або купони. До речі, ось це в нас купони. Бачите, в мене два є купона по долар п'ятдесят, ось вони тут з'явилися. А це в нас тут бонусні бали, да, які ми можемо використовувати так само на товар. Це, грубо кажучи, не прив'язана сума до е, граничної межі вартості товару. Це, грубо кажучи, ваш кредитний, кредит, ну не кредитний, ваші гроші, які ви можете використовувати, вірніше, бонуси, які ви використовуєте при купівлі. Вони списуються при купівлі товарів. Це ж купони, які ми застосовуємо на якісь товари. Долар п'ятдесят з долар п'ятдесят. Може там бути там, два долара з тридцяти баксів. Ну, розумієте, як купони працюють. І це не промокоди, да? Це все-таки в нас е, купони. Так, ну і, друзі, в нас є ще дві гри. Merge Boss, я хотів про неї розказати, але там всі активності закінчились в плані збору мішочків з монетами і накопиченням цих, їх на обмін на монети. Ну, там просто зараз гра, і можна грати і е, отримувати по сто, блін, де вони? <coughs> По сто кристаліків. Тобто ми пройшли от перший рівень, отримали сто кристаліків, виконали це завдання. Наступне завдання — виконати ще певну кількість замовлень цієї гри і отримати трошки більше кристалів. Так само і тут в Go Go Match проходимо три рівні гри, отримуємо сто кристаліків. Але треба заходити, друзі, саме з цієї сторінки в цю гру, тому що іначе не зарахується пройдення рівнів. Да? Тому що я от заходив в Go Go Match, пройшов пару рівнів, потім вертаюся назад, заходжу сюди, а мені завдання не виконано. Тому треба заходити обов'язково саме з цієї сторінки, щоб завдання зараховувалось. До речі, в Go Go Match можна грати для того, щоб отримувати певну кількість монет. Там, якщо проходиш перший рівень, отримуєш десять монет. Якщо ти заходиш кожен день, на, то в кін... за сім днів відмічаєшся всій грі і потім кожен день отримаєш, якщо не помиляюсь, по двадцять монет. Е, так, це складно, це нудно, але якщо ви готові на це все, то welcome to the club. Якщо ні, то, друзі, збираємо тільки монети і витрачаємо в цьому розділі. Якщо ж, як то кажуть, ви готові нудитися, то, будь ласка, до нашої гри «Поливай та вирощуй», як вона раніше називалася. Друзі, на рахунок гри, нудотіна страшна. Дивіться, от наше дерево, таке от зараз на сьогоднішній день воно таке негарне, некрасиве. Я не знаю, що за художник це малював. Ми тут, поливаючи це дерево, можемо в кінцевому випадку, як закінчимо наш квест, отримати один з цих призів за десять центів. Ніби ціна невелика, ніби туди-сюди, але я в попередній версії три рушника ми з жінкою вроді би взяли, ну і на тому якось закінчили цю справу. Зараз це діло, можливо, трошки піде веселіше, тому що, тому що ми ще збираємо окремо ось ті от зірочки. Зараз ми до них перейдемо, я трошки розкажу про саму суть гри. Друзі, ось ми, наша шкала, як тільки тут заповниться сто відсотків, бачите, зараз тридцять три п'ятнадцять, то ми зможемо придбати ось цю штуку. Якщо Ну, це довга справа. Ну, дивіться, зараз в мене нічого немає, до речі. Ага, треба десь водички взяти. Де можна брати воду? Ну, по-перше, вода з'являється у цьому колодязі, да, вона там час від часу з'являється, можна виконувати завдання. Бачите, три дня, щодня можемо сюди заходити і отримувати сто п'ятдесят, а потім сто п'ятдесят, коротше, мілілітрів водички. Бах, не знаю, чому тільки дали п'ятдесят, ну ладно, менше з тим. сімдесят мілілітрів. Далі можемо виконувати ось ці, оці завдання. Бачите, да? двісті, чотириста, і тут шість разів можна по чотириста отримати. Тут три рази по триста, обміняючи, обмінюючи монети на цю воду, чого я не раджу робити, це занадто дорого, тому що п'ятдесят монет — це п'ятдесят центів, розумієте, да? Тобто кожен день по долар п'ятдесят викидувати свої знижки заради отої води, ну якось така собі історія. Я би краще монети поберіг би. Далі можна заходити кожного дня через ярличок, який на робочий стіл кинути. Для того, щоб це зробити, треба надати в вашому смартфоні певні дозволи для додатку AliExpress. Якщо ви це зробите, там буде написано додати, дозволити додати ярлики на робочий стіл, там ставите галочку і потім вже звідси створюєте ярлик. Так, потім можна ніби придбати товари в розділі В розділі три товари по, за три долара в шестому плані. От бачите, оце, от, до речі, тут є купони. Беремо шість товарів, отримуємо знижку в два бакса, беремо десять товарів, отримуємо знижку в три долара. Товари тут по трохи зниженій ціні, навіть деколи вигідніше брати їх тут, ніж за монети, ну але то, як то кажуть, треба пильнувати, слідкувати і це все оцінювати. Ну, але зі знижкою ще мінус два долара, шість товарів якраз, в принципі, адекватно виходить і можна сміло брати. Так, далі. За кожне оформлення е, покупки товарів із певного списку, от заходимо сюди, ми можемо отримати тридцять тисяч води. Принаймні нам так грозилося. Ті, хто тільки зайдуть в додаток, там буде більше пропозицій для отримання водички. Ну, наприклад, у мене в іншому аккаунті там було спочатку тридцять тисяч води взяти, а потім сорок п'ять тисяч води пише. Ну, я не знаю. Давайте от зараз, що це, от така от якась хренотень, давайте попробуємо її. Що то є? А, ні. Ну, давайте оцей от товар я візьму. Не знаю, нахрена він мені потрібен. Ладно, давайте ще, може, подивимося, може щось цікавіше буде. Ну, оцей от, ладно, Бог з ним. Давайте куплю оцей товар.
Да, оцей товар я візьму і подивимося, дало мені водичку чи ні. І продовжити. Так, товар я ніби, друзі, купив, але чи водичку мені дало? Зараз подивимося. Наскільки я пам'ятаю, водичка з'являється не одразу. Е, ну, бачите, в мене тут ще нічого не з'явилося, але пише, що, е, да, от, бачите, місія виконана і я отримав тридцять тисяч води. Е, без цього, напевно, грати в ту гру, яку ми зараз будемо переглядати, думаю, дуже складно. Далі, друзі, бачите, можна оформити ще один заказ і отримувати по п'ятнадцять тисяч води, за... і це можна зробити чотири рази. Чотири рази, знову ж таки, у нас ті самі товари з різними знижками. До речі, купон е, мав би тут діяти. Давайте подивимося, діє купон, наприклад, ось на, на цей товар, долар п'ятдесят. Тут нема, не діє. Не діє. Значить, купони, купон долар п'ятдесят діє на інші товари. Так, так, так. А ще є додаткова знижка за монети. Тут навіть пише шістдесят п'ять відсотків. Ну, нормально. Тобто є ще певні знижки за монети. Тут великі. Ну да, тут, тут, тут прикольно, да? Тут, тут, тут якраз монети можна використовувати. І купон, правда, пише, що можна використовувати. Коротше, народ, ну, щось та придбати, напевно, прийдеться. Тут просто треба пошукати вигідну пропозицію або якусь дурню, яка коштує невеликих коштів, і тоді от, е, певну кількість води собі ну, набрати. Да? Давайте ще, може, цю клему візьму якусь. Вони мені час від часу, е, як то кажуть, при нагоді бувають. Ну, давайте я гляну, що воно мені виходить. Ну, друзі, тридцять один цент мені ця клема обійшлася, е, фішки, вірніше, фішки, да. Ну, коротше, менше з тим. Так, до речі, в тій грі так само можна заробляти монети, ну, але тільки при певній кількості води. Тобто, бачите, нам ще дають п'ятнадцять тисяч водички, я тут, коротше, сорок п'ять тисяч води, ще плюс ось тут можна буде ще дозбирати трошки водички. І все, народ, коротше, води в нас буде повно. Плюс оцей от непонятно хто, да, він так само щодня дає вам певну кількість води. Е, нажимаємо на нього і через дванадцять годин, грубо кажучи, його та пляшечка з водою буде наповнена і можете знову її забрати. Колодязь, друзі, е- не знаю чому, ну, коротше, треба, напевно, поливати дерево, тоді колодязь почне набирати воду. Тут, друзі, ось бачите, да, за кожних п'ять використаних е, завдань, за кожних п'ять поливань е, появляється десять мілілітрів води. Але це, друзі, з кожним разом, з кожним разом у нас буде це діло збільшуватись. Коротше, що ми робимо? Виконуємо ті завдання, якщо ви от тільки зайшли і ще не грали. Закон, виконуємо це завдання, купляємо один-два товари для того, щоб максимально отримати кількість води. І ще, друзі, ще є одна така фішка, це запрошувати друзів в цю гру. Вони, в общем, вам будуть допомагати. Як тільки вам друг допоможе, ви отримаєте шістсот води. Друг За те, що він вам допоможе, так само певну кількість води отримає. Вам може допомогти три друга, ви можете допомогти п'ятьом другам, друзям. Тому от це так є. Правда, тема глючна, але ну, багато що в цій грі глючить, ну, але це, як то кажуть, ми поговоримо потім. Давайте, друзі, сам процес поливу. Можна один раз полити, дивіться, скільки відсотків воно зараз нам видасть. Бачите, нуль двадцять вісім. Це ще, до речі, дуже-дуже багато. Поливаємо ще раз. нуль тридцять два. Дуже багато дає. Ну, але повірте мені, ця сума буде, ця кількість за балів, процентів за полив буде зменшуватись з наближенням до ста відсотків. Тому, як то кажуть, ні на що особливо там не розраховуйте, що за один раз ви це все діло зробите. По-любому треба буде трошки посидіти над цією грою, щоб забрати оцей товар. Друзі, можна поливати як по одному товару, по одному разу, так можна і поливати декілька разів. Я спочатку, чесно кажучи, не знав, як це зробити, ну, але, як то кажуть, китайці зробили надпис і все появилося. Так, дивіться, я п'ять завдань виконав, да, п'ять разів полив, все, появилося. Далі, ще раз п'ять разів нам треба буде поливати, щоб отримати ще десь мілілітрів води. Так, для того, щоб не поливати по одному разу, ми просто беремо, нажимаємо на... Е, так, блін, за перехід на інший рівень нам ще дають певну кількість води. Де ті рівні, хрен його знає, я ще точно... Ну, давайте, що тут у нас є? Та тут товари, не. Ого, ого, ого. Ага, да. До речі, за те, що ми переглядаємо певні товари, нам так само е, дають водичку. Бачите? Вот. Чик, нажали, нам водичку дали. Тут, як бачите, теж можна вибрати товар, використати оцей от купон і отримати тридцять тисяч води. Бачите, ось воно тут є. Якраз я це і шукав, щоб вам показати. Воно ось тут є. Тобто ми шукаємо якийсь товар більш-менш вигідний, куди цей купон, який нам дають щодня, підходить, максимальну знижку отримуємо і отримуємо тридцять тисяч води. Але, о, до речі, колодязь у нас вже повний, забираємо всю водичку, бах, все нам впало. Це от надпись чотириста п'ятдесят п'ять, то чотириста п'ятдесят п'ять раз ми можемо полити наше дерево. Так, поливаємо, друзі, давайте поливаємо ще. От нажимаємо на кнопочку полити, тримаємо, натиснувши, і в нас, як бачите, іде кількість поливів, набор. В той же час нас сюди переходять зірочки, п'ять зірок переходять. Тут у нас іде зразу ж, ми нічого не робили, до речі, от, виконали завдання, отримали триста мілілітрів води і п'ять монет. Все, чудово, бачите, ми вже сорок відсотків набрали. Тобто з певною кількістю води цей процес набагато швидше йде. І коли цієї акції не було, тобто ви там могли там, ну, не знаю, там десять-п'ятнадцять разів на день полити, там, чи двадцять, то це просто гра на руки. А зараз цей процес, як то кажуть, пришвидшується. До речі, чим більше ми поливаємо, тим швидше ось цей рівень закінчується. Тобто, бачите, вже п'ятнадцять мілілітрів води можна отримати.
Чик. Дерево у нас все росте і росте. Ми потихонечку починаємо набирати це все діло. Вже двадцять мілілітрів води йде. Це, друзі, ми переходимо на наступні рівні. Коли це е, ось ці рівні закінчаться, нам тут почнуть давати зіроньки. Зіроньки. Зіроньки так само. Ми ось сюди вже назбирали. Бачите, у нас вони тут збираються. Зірочки потрошечки збираються, це добре. Бах, знову п'ять монет нам впало. Коротше, коли води у вас дохеріще, ця гра, в принципі, робиться легкою і, як то кажуть, не такою ж нудною, як коли води немає. Так, ну давайте ще раз по, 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 зроблю цей полив. На іншому аккаунті в мене там, до речі, немає цієї гри з зірочками, тому що в мене там ще не закінчена гра з попередньої версії. В мене безліміт води, але дуже-дуже-дуже поволі воно набирає. І я там по триста п'ятдесят, от зараз п'ятдесят, а я по триста п'ятдесят поливаю раз, і шкала майже не просувається. Ну от, ще раз перейшли, ще раз рівень, заробили ще п'ять монет. Бачите, тут так само все зробили і можемо далі поливати. Коротше, хто і хто не тільки перейшов, і у вас там дев'ять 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 тисяч там води, там якась певна кількість води, і немає оцієї штуки, я так розумію, що поки ви не закінчите цю гру, у вас ось усієї пропозиції на аккаунті не з'явиться. Можливо, треба оновити додаток. Не буду стверджувати, але і шкода кинути, коли є безліміт води і є якийсь товар на горизонті. Ну, така собі історія. Тому, напевно, що варто би приділити час, да, і все ж таки долити це дряне дерево, щоб отримати цю якусь дрібничку за десять центів. Товари дійсно тут недорогі. Деколи воно дійсно не вартує того часу, який витрачається на цю гру. Так, дивіться, бачите, ми вже дійшли до ста мілілітрів води за двадцять виконаних завдань. Так, добре. Ще, ну, мені треба, чесно кажучи, друзі, чотириста зірочок назбирати, щоб вам дещо там показати. І це ми зараз о, попробуємо це все зробити. Так, бачите, знову перейшли. Ми вже, друзі, п'ятдесят шість відсотків назбирали з тридцяти з чимось, як е, відео почали записувати. Тобто, розумієте, о, бачите, у нас та хріновина щезла, та, бачите? Тю-тю-тю, нема вже. Е, зараз ми, у нас з'явиться, але з'явиться в іншому вигляді. Принаймні на іншому аккаунті у мене так. Е, так, ну ще трошки, дивіться, бачите, вже триста дванадцять, триста шістнадцять. Коротше, зараз ще трошечки і будуть чотириста зірочок. Мені саме треба чотириста. Я потім поясню, чому саме чотириста.
Друзі, ну що ж, дивіться, я нарешті набив чотириста зірочок. У мене тут куча всяких повідомлень було з досягненням цього рівня. Що в нас, друзі, є? Дивіться, знов появилася ось ця історія, але тепер нам тут дають зірочки. Не дається вода, а дається зірочки. Е, давайте я вам продемонструю. Тобто зараз десять раз полью водичку і чик. Бачите, да? Нам є можливість зібрати десять зірочок. І вони чик сюди перелетіли. Ну, для чого, собственно, ми тут сидимо, розмовляємо? Зірочки, для чого вони нам потрібні? Давайте переходимо в цей розділ. І як бачите, в нас тут є ось такий от розділ, де ми можемо е, за шість зібраних зірочок отримати купон на п'ять центів. Херня повніша, з вами повністю згоден, ну але це, як то кажуть, замануха. Далі, е, я його вже, до речі, витратив на покупку попередніх товарів. Далі, за п'ятдесят е, зібраних зірочок ми так само отримуємо купон п'ять центів. Бачите? Получаємо. Є, получили. Ну, воно зразу ж пропонує їх і витратити. Ну, до речі, ось тут, бачите, є ось ваші зірочки, ваші купони чи баланс. То навіть не купон, це, це кредит, да? Тобто, грубо кажучи, гроші, які ми можемо витрачати на купівлю товарів. Ну і ваша водичка. Ось, отак воно виглядає. Бачите? І це не плутайте з тими кредитними коштами, які, не кредитними коштами, з тими балами, які від Аліекспресу за повернення деколи вертають, вони зовсім в іншому місці знаходяться. Так, друзі, ну і чотириста, бачите, чотириста зірочок ми назбирали, навіть трошки більше, і ми можемо взяти ось цей от штуку. Це у нас е, білетик, білетик. І десять тисяч води нам, до речі, бах бонусом дали. Ну і добренько. Вітаємо! Е, тепер ви можете участвувати в розіграші. Друзі, ось ця от хріновина, да? Е, через чотири дня, бачите, чотири дня в, в тій колбочці буде, в нас є доступ, да? Тобто ми отримали квиток на те, щоб з цієї колбочки нібито дістати свій призовий е, листок, да? Чи як там, чи купон, чи, чи якийсь бал, не бал, блін, я все не можу якось вимовити, що це є таке, це, коротше, якісь гроші, да? Є купони, а є реальні гроші, які на бонусному рахунку будуть. Ось так, десь так. Тобто зелене – це в нас бонусний рахунок, а червоне – це в нас купони на знижку при купівлі товару. І, грубо кажучи, бачите, там щось десь там бігає. шістдесят вісім доларів, сто доларів, двадцять доларів. Е, ті от зелені на п'ятдесят центів, одинадцять, одинадцять доларів, тридцять доларів. Ну, коротше, тут різні е, купончики. До речі, воно щось перестало бігати. Ну, давайте я вийду і ще раз спробую зайти. Воно, воно там, по ідеї, крутиться. Ну, пише, що п'ятдесят тисяч доларів чогось там буде розігруватись. Ну, ні, щось воно, коротше, застрягло. Ну, коротше, друзі, що, у нас є квиточок, і через чотири дня ми можемо, от наше, наше досягнення було там п'ять центів, п'ять центів, і отримати квиток.
на розіграші. Ось воно тут пише. Старт одинадцятого нуль першого. Тобто першого числа, першого листопада буде перший розіграш. Да? В п'ятдесят тисяч доларів вони тут збираються щось розігрувати. Чи максимально можна виграти п'ятдесят тисяч доларів? Це хрен його знає, що це є, ну, але п'ятсот тисяч доларів загалом типу, виділено на цю акцію. Ну і одинадцятого одинадцятого буде ро-, наступний розіграш е, ось тих от, е, купончиків всяких і балів, е, бонусів е, одинадцятого одинадцятого. І там трошки сума буде більше, типу сто тисяч доларів буде розігруватися. Що ми, друзі, виграємо? Без поняття. Зірочки, до речі, можна збирати далі. І я, напевно, би казав би їх збирати. Водичка є? Є. Дерево поливати можна? Можна. Тому, як то кажуть, що нас зупиняє? Беремо і далі поливаємо, поки є вода, поливаємо це дерево, збираємо бали. Е, верніше, збираємо зірочки. Тому що невідомо, що, е, коли перше число настане, можливо, треба буде не чотириста зірочок, а, наприклад, тисяча п'ятсот до наступного, е, до наступного отримання квиточка на розіграш. Тому, як то кажуть, нехай зірочок буде якомога більше, а дерево якомога швидше росло. І отримуємо свої бали. Коротше, народ, я думаю, що по максимуму намагався вам розказати про новшества, які є в цій грі. Надіюсь, вони вам допомогли. Народ, купити щось тут можна, але деколи буває не зовсім вигідно, але при умові, що ми отримаємо велику кількість води, яка нас нічим не обтяжує. Дивіться, я вже все виконав, а в мене ще дванадцять тисяч води є. Тому, як то кажуть, це діло варто, напевно, було би зробити. Народ, відео було корисним, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну, як то кажуть, я вам бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого і побачимося в наступних відеороликах. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.